Всім привіт! Сьогодні приготуємо надзвичайно смачну страву, ще й корисну. Хоч на сніданок, хоч на обід, хоч на вечерю. Я навіть не буду прописувати вам грамовку овочів, це просто буде одна картопля середнього розміру. Нарізати буду смужками, буду це робити ножом, не на терку всі овочі. Чому? Тому що я хочу текстуру, а після терки овочі перетворюються трошки в кашу і буде багато рідини. Я не хочу, тому все роблю ножом. Капуста. Капусти приблизно 150-170 грамів, це четверта частина. Також нарізаю її смужками. Смужками, шматочками, дрібніше, довші, це вже як вам подобається. Гірше на смак це не буде впливати. Тож, як ви вмієте, так і нарізайте. Морква. Моркву візьму не цілу, візьму половину, буде достатньо. Вона і дасть солодкий смак, і зробить колір, додасть кольору гарного. Також нарізаю смужками. Я би все ж таки не радила на терку нарізати овочі, але, звичайно, вибирати вам. Результат може вам не сподобатись. Тож, не так складно і не так довго, овочів дуже мало, і швиденько все можна нарізати і ножем. Цибулю взяла також четверту частину. Багато її там не потрібно. Цибулю намагайтесь якомога тоньше нарізати. Часник – один зубчик. Він дуже добре підходить до капусти, я раджу додати все ж таки часник. Він там не відчувається, він доповнює смак страви. Всі овочі в миску. Тепер спеції за вашим смаком. Я додаю перець та сіль. Як на мене, цього достатньо. Ще і часник же ж там є. Додаю 3 яйця. На цю кількість овочів це ідеально. 3 яйця достатньо, не багато і не мало. Столову ложку сметани або йогурт. Молоко я б не додавала. Краще сметану. Все розміжую, страва майже готова. Сковородка в мене вже на плиті, середній нагрів, вже гріється. Все готово, ось так це виглядає. Олію. Додала олії невелику кількість. Все, тепер висипаю всю цю смакоту, красоту на сковородку. Повторюсь, середній із 9 в мене максимум це 6.
Все розрівняйте, щоб був один слой рівномірний. Трошки утрамбуйте. І з боків поприбирайте оці маленькі тоненькі шматочки, щоб вони не висихали, щоб все було вкупі. Накриваю кришкою і хвилин на 7, але буду підглядати, як там рум'яниться, щоб яйця не підгоріли і не було неприємного запаху. Все, готово, воно все підрумянилось. Я наливаю на кришку олійку для того, щоб кришка була така слизька, щоб було зручно перевертати цей млинець овочевий. Все змастила олійкою. Тепер будьте обережні, щоб нічого не потекло вам на ручки. Перевертаю. З кришкою це дуже зручно робити. Все перевернула. Сковородку на плиту, роблю нагрів, повертаю млинець, роблю нагрів на 4 з 6, накриваю кришкою ще хвилин 5. І вуаля! Мій надзвичайно смачний обід готовий, ще й корисний. Як ви зрозуміли, я подала вам ідею. Овочі ви додаєте ті, які ви полюбляєте, або ті овочі, які є в вашому холодильнику. Ви можете замінити капусту, додати горошок, кукурудзу, загалом на ваш смак все додаєте. Я додала вам ідею. Це надзвичайно смачно, склянка кефіра або склянку зараз зроблю собі томатного соку і смачного!